Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати вам перехрещення у косі дванадцять петель. Тобто я перехрещую свої петлі. Ось, бачите, у мене йдуть перехрещення шість на шість, а тут три на три. Тобто одна коса у мене шість петель, одна коса у мене дванадцять петель. І я перехрещую однаково на ліво, тобто справа наліво. Ось моя петля. Так, зараз у мене тут сповзли петлі. Зараз. Ось моя, а між ними, бачите, у мене дві петлі виворітні, тобто ті, які візуально розділяють мої коси. Ось моїх дванадцять петель. Я дуже рідко користуюся додатковою спицею. Що мені потрібно? Мені потрібно їх перехрестити. Я перезнімаю шість петель на ліву і на праву спицю. Спочатку на праву, потім на ліву. Ось, бачите, тобто ось так буде моє йти перехрещення. От. Далі я перекидаю сюди свої петлі. Ще хочу сказати, що я в'яжу по колу, тобто всі у мене йдуть петлі лицьові. От, якщо ми в'яжемо поворотними, то ми просто тоді розвертаємось і на виворітню сторону ми робимо перехрещення. От, і далі я пров'язую. Все, ось, ось так. Далі дві виворітні. Ну, тут мені в цьому ряду мені не потрібно перехрещувати мою косу на шість, тому я її просто пров'язую. От, а далі знову буде перехрещення у моїй косі на дванадцять петель. Тобто я знову свої петлі перезнімаю три, три, шість і тепер шість. Все, далі я їх обережненько перезнімаю і пров'язую лицьовими. Це у мене дуже класна пряжа Сенсо. От вона бобінна, але регулярна. І я додала одну ниточку меріноса тисяча п'ятсот метрів. В ярні підібрала кольори. Все, ось так. І далі ми теж пров'язуємо. До речі, якщо вам цікаві такі коротенькі відеоуроки по процесам в'язання, то пишіть, я буду знімати там різні, як я пров'язую петлі, як я пров'язую візерунки. Дуже гарний в мене виходить светр. Я в'язала резинку, потім я додавала петлі на коси, тому що коси стягують полотно. От, а для того, щоб моя резинка не була розхлябана, я Набрала на неї менше петель, по зразку розрахувала на коси, ну і далі додала петлі. Коли зв'яжу, обов'язково вам покажу. Це я в'яжу светри для курсу безшовних, от, по в'язанню безшовних светрів. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, на сайт переходьте, купуйте курс, і ви навчитеся в'язати будь-які светри, будь-якими візерунками по колу. Я обожнюю в'язати по колу. Ось, підписуйтесь на мої соцмережі, слідкуйте за моїми новинками і давайте творити красу.